ЧОРНОГІРСЬКИЙ хребет. Це найвищі гори України, мальовничі озера, соснові ліса, безкрайні полонини та безкінечна кількість туристів, грязюки і перепадів висоти. В цьому випуску ми сходимо з вами в похід з палатками, влаштуємо кухню на кострі, розкажемо, що з собою брати, де взяти спорядження, до чого бути готовим, скільки, чорт забирай, все це коштує і хто такий Бребенескул. І дамо відповідь на питання, для чого потрібно подорожувати. Чорногори. Чесний випуск. Отже, стартували ми з Івано-Франківська спеціальним трансфером до урочища Заросляк, до якого їхати приблизно три години. А частина дороги може стати викликом для ваших нирок. Але вже на під'їзді ти починаєш бачити ці краєвиди і одразу пронизуєшся духом пригод. По приїзді, одягнувши на себе походний рюкзак, ентузіазм трішки понижується до середнього значення, але то ненадовго. До речі, організацією займалися прекрасні люди із «Мама, я в горах», які вам все розкажуть і пальцями покажуть, що таке походи в гори, що з собою потрібно брати, чого не варто, і навіть під графік ваших поїздів підстрояться. Також у них можна орендувати все бракуюче вам спорядження за цінами нижче риночних, так що якщо ти, мій юний друг, уже пропитався жагою до пригод, то будь ласка, лінк на лисицю в описі. Ну а з необхідних речей при собі мати рюкзак, карімат, спальник, палатку одну на двох, плащ, теплий одяг та баклажку води на півтори літри. По бажанню можна взяти трекінгові палиці та піджопники, ну і всякі павербанки, бо найближчу розетку ти побачиш не раніше, чим свої сухі ноги. На старті ми вже поближче познайомились з нашими учасниками і крутими гідами Артемом і Марією. Этому миру нужен новый супергерой, аниматор. Всі, передайте привіт. Освоївши техніку носіння рюкзаків і пройшовши інструктаж на тему «Ось сюди руки не сунуть», ми вирушили в путь.
Коротше, всім нам гарного походу. Мені здається, що він буде крутий, бо ви мені вже подобаєтесь.
Першою контрольною точкою на нашому шляху було озеро Несамовите, яке знаходиться на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів, а набір висоти буде становити приблизно пів кілометра. Одразу на виході з Заросляка є джерело, де можна заправитись водою, ну а в самому Заросляку чимось покруче. Маршрут в кілометражі точно не скажу, але по часу ми піднімались приблизно три з половиною години. Більшість маршруту пролягає через лісову місцевість, а ландшафт складається з каміння і коріння дерев, які передають гарячий привіт вашим голіностопам.
А, це тут телефон, боже.
Ну і всякі мамкині блогери підступно розкидаються своєю апаратурою. На шляху траплятиметься достатня кількість ось таких струмочків водоспадів подвійного призначення, де можна і фотки наробити, і набрати воду. Нами вперед. Порада номер один. Якщо на вашому шляху підозріла перешкода, варто відправити учасника, якого найменше шкода. Пройшовши першу смугу дерев, на полонині нам уже відкривався заворожуючий краєвид. В такі моменти ти автоматично дістаєш телефон, робиш фотографії і думаєш, все, круче вже не буде, а далі просто буду милуватись природою. Проходиш триста метрів і такий, чорт, знову красиво, і історія повторюється.
Підйоми чергувались з десятихвилинними зупинками на перекус, і заправившись батончиками, ми продовжували наш маршрут. Легке відчуття втоми компенсувалося різноманіттям пейзажів, та й сам шлях був пониженої складності. З наближенням до озера частота привалів збільшувалася, як і кут нахилу підйомів. За відчуттям, деякі перевищували сорок п'ять градусів.
Почему они становятся все больше и больше?
Не лише двоногі ловлять кайф від хайкінгу, Мухтару теж зайшла ідея глянуть, що там за озеро таке, як і цим двом пацанам.
Я бачу, цей нижній, він взагалі в восторгі.
Подолавши ще декілька неважких квестів, ми прибули на пункт призначення.
Мене не видно, но це я.
Власне, озеро виглядає якось ось так, заростає травичкою.
Дами і господа, озеро Несамовите.
І якби ви зустріли його десь в степу, то напевно і не звернули увагу, але для самурая це ніщо, путь всьо, та й ми тут не тільки заради цього.
А ну робіть бутерброди. Ви їжте, я буду дивитися.
А можна соус?
Ні.
Влаштувавши пікнік на обочині, а на обід у нас були бутерброди з ковбасою, сиром і всім чим тільки можна, ми замутили собі привал на півгодинки. До речі, всю їжу група носить з собою само собою, ще й на старті вам її розфасують і роздадуть. Далі наш маршрут пролягав до озера Бребенескул, яке розташовано між горою з такою ж самою назвою та горою Гутин Томнатик, яке, до речі, являється одною з найвищих гір України і лише на сорок метрів поступається чемпіону Говерлі. Саме озеро вважається найвищим озером Карпат і знаходиться на висоті тисяча вісімсот метрів, але до нього ми ще дойдемо. Шлях до нього наскільки ж нелегкий, наскільки й красивий. Тому, перемножуючи ці два фактори одне на одного, ми частіше зупинялись, щоб помилуватися ось цим. Прикольно те, що в середині літа в деяких місцях навіть лежав сніг. Поповнивши безкінечну колекцію фотографіями Чорногірського хребта, нам залишилося лише спуститися до озера, де по сюжету нам належало розбити лагерь. Спуск, до речі, не такий простий, ці камінчики полюбляють підступно з'їжджати разом з вами.
Ти звідки?
З Дніпра.
Із річки, що ли?
Смешная херня, да?
А я думал, у меня шутки плохие.
Зрозумівши, з ким я маю справу, і розкресливши границі, ми досягли пункту призначення.
Дами і господа, озеро, якого названня я не, не можу ніяк запомнити. Так, з язика сняло.
Заявлений колір в інструкції мав бути наближений до блакитно-бірюзового, але через брак освітлення навіть за допомогою фотошопа витягнути потрібний відтінок не вийшло. Черговим челенджем був кропіткий процес збору палаток, в якому я приймав участь вперше. В цілому за хвилин двадцять ми впорались. Нелегкий, а тим і приємний день завершився приготуванням їжі. На вечері у нас справжній український борщ з м'ясом.
Та це що там?
Водички. Буряк, капуста, морква.
Готували на газовому пальнику, так як озеро Бребенескул являється заповідною зоною і розводить вогонь тут не можна, але деяких мудаків це не зупиняє, плюс ще й срач за собою не прибирають.
Не надо мусорить.
Але ми не такі, тому що...
Хто круті?
Сутінки зустрічали в приємній дружній компанії і під запах свіжозвареного борща, попутно відбиваючись від стаї мошки, насолоджувались природою.
Не дождались, борщик насипають. Ура! Зараз будемо їсти. Готовимося, готовимося, готовимося. Борщик, борщик, ждемо, всі голодні. Інтервальне голодання.
Вечірній дощ викрутив атмосферність на максимум, і вечеряли ми вже дружно під тентом. Так що нам смачного і на добраніч.
Ми живемо в хмарі, мені кажеться.
Не дивлячись на дощ і вітер, які вночі тільки усилились, ранок був тихим і досить приємним. Сміливо додаю його в топ найкращих ранків в житті. Зайнялись ми сходу моїм улюбленим заняттям, але для початку треба було набрати води. Струмочків тут багато, воду звідси можна сміливо пити. На сніданок у нас макарони з тунцем, ну те, що ви їсте кожний ранок. Топ їжа для старту експедиції. Закинувшись по пів тисячі калорій, ми зібрали палатки і стартували, бо погода не збиралась давати нам фору. В горах погода непередбачувана і міняється дуже різко.
Якщо вам колись захочеться йти в путешествие, просто подивіться це відео і може передумаєте.
В режимі евакуації ми все ж таки зложили палатки, і тепер нам потрібно було піднятися вгору і після спуститися вниз, в надії, що погода все ж таки поміняється. Так і сталося. На цих кадрах ви бачите, як ми зайшли в хмару і вона вирішила з нами привітатися. Головне в такій ситуації зберегти сухим вміст рюкзака, а тебешні пакети з цим завданням справляються бездоганно. На горі вітер досягнув пікових значень, і я вам доложу, було прикольно і відкривалися гарні краєвиди, правда, видимість досягала від сили метрів десять. Загалом маршрут на відкритій місцевості ми пройшли години за півтори, і в таких ситуаціях розумієш, що найкращий момент насолоди – це момент припинення страждань. І такі речі закарбовуються в пам'яті значно ліпше, ніж стандартна чілова прогулянка.
Як ваше враження?
Круто!
Посоветую, якщо ти сидиш вдома і Катя тобі скучно, просто приїжджай в поход «Мама, я в горах» і буде тобі щастя. Не буде. Спустившись до дерев'яних дерев, завдяки затишку вітер дув не так сильно, плюс ми опустились нижче хмари і були перспективи навіть побачити сонце. А краєвиди тут взагалі топ. Своїм особистим обов'язком я вважав обрадувати зустрічну групу, що їх чекає на горі. Правда, з'явилась нова проблема. Спускатись по грязюці виходило не так впевнено, але ціною парочки падінь і нових кросів ми з цим впорались, тому що...
Хто круті?
Під горою госпожа Фортуна підтасувала нам класну погоду. Клімат змінився на більш сприятливий, вийшло сонце, відкривши перспективи лягти спати в сухій палатці. Через неповну годину лагерь вже був готовий до заселення, і молодняк не впустив нагоду це відсвяткувати з усіми витікаючими.
Да. Давай. Cheers.
Загальний настрій колективу різко піднявся, що й вилилось в театр імпровізацій.
Слышно, слышно? Батько наш Бандера, Україна мати. А ні, що, що говориш, що, що?
Так. А ну, тримай.
Жовто-блакитні наші кольори. Ми непереможні, шаблі до гори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна.
Після третього акта я не витримав і, заснявши тік-ток лайфхаки, вирішив наламати дров. Апетит приходить під час їжі, тому після гри в антистрес з гілочками перейшли на більш крупний калібр. Дрова заготовили і було прийнято вольове рішення проапгрейдити наше кострище до вісімдесятого левела. Натягнули тент, притягнули колоду, з якої вийде чудова скамейка. За допомогою каміння збільшили кількість сидячих місць до п'ятнадцяти, за що й отримали ачівку архітектор. Якщо приплюсувати опалення, кондиціонер, контрастний душ, проточну воду, комфортне спальне місце і сніданки включені, вийде повноцінний п'ятизірковий готель.
All inclusive, all inclusive.
Після виконаної роботи можна прогулятися по сосновому лісі, насолодитися тишею і хапнути соціального детокса. Освіжившись перед сном, я повернувся на базу, де вже розпалили вогнище і готували вечерю.
Це е, червона сироїжка, це лисички.
І вони їстівні всі?
Так?
Сьогодні буде суп з грибами.
Саме так, на вечерю у нас буде суп з грибами і чай з чорницею, яку дівчата назбирали десь на полонині. І доки за кадром все кипить і нарізається, ми сидимо біля костра, граючи в гру, яку ви сто відсотків грали, куди я, туди й дим. Ягідний чай вийшов топ, а суп з сиром і грибами взагалі вибив десять із десяти. Після доволі фізично і емоційно насиченого дня хотілося просто розслабитись і закосплеїть фінальну сцену із «Мстітелів». Ну а сутінки вже зустрічали під тріскотіння дров та розповіді історій.
Вона вже прийшла, вона така вже сушена була.
Ми проходили так багато малини, я в неї вдивлялася, вона вся була зелена.
Там
Да, там має бути. Про те, будемо ми повертатися в Франківськ чи залишимось, бо якщо б ми прийшли і був вже сильний дощ, який не, ну, він йшов, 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 по-перше, ми б не змогли поставити палатки, вони і так мокрі, якщо ми прийшли, у нас все ще й мокре, і, да, і просто...
І не можна висушити.
Ранок третього дня нарешті дав можливість побачити світанок в горах. Прокинувся о п'ятій і одразу побіг на полонину, щоб затаймлапсити цю красу, паралельно збираючи чорницю. Порада номер два. Не рекомендовано їсти чорницю, як тільки почистив зуби. Десь через годину, коли сонце вже остаточно вийшло, повернувся на базу, де вже повним ходом відбувалася двіжуха. Каша вариться, вогнище палиться, люди танцюються. Якщо ваша вечірка не схожа на це, то навіть не гукайте мене. Атмосфера в лагері царила ненавязчиво розслаблена, і поки готувався сніданок, кожен займався своїми важливими справами.
А що у вас там происходит? Розкажіть мені, пожалуйста. Що у вас тут происходит? Опять одеколон той приймали, чи що? А, все ясно. Це він так постійно.
Я йшла ще й в носочках.
У вас тут що, салон Заряна чи що?
Світлана.
Світлана.
Ручки жоп.
Сьогодні на сніданок у нас булгур з тушонкою, і в черговий раз впевнившись, що в горах смачніше, настав час збиратись і влаштувати.
Последний заезд.
Тепер про сам маршрут. До Заросляка нам іти приблизно п'ять кілометрів, де нас забере автобус і відвезе прямо в Іван-Франциско, і всі ми роз'їдемося по домам. Дорога не сама простенька, багато перешкод в виді невисохшої грязюки та завалених дерев, які можна або ловко перепригувати, або альтернативним способом.
Этот живым не вернется.
Всю дистанцію ми пройшли, думаю, години за дві, але це з перервами на пофоткать все на світі і в останній раз закинуться ягодками. За трьохденний похід мікрокомір нарахував мені п'ятдесят дев'ять тисяч кроків, що в гірських умовах десь двадцять сім кілометрів, що плюс-мінус відповідає пройденій дистанції та з урахуванням всяких вилазок по дрова, воду і так далі. За цей час ми побували на двох озерах, піднімалися і опускалися з десяток разів. Зустріли на своєму шляху комісара Рекса, Мухтара, Деніела Редкліфа і навіть Діану Гурську. Сподіваюсь, вона цього не побачить. Назву своїй команді обрала теж неабияку. Несамовита сім'я. Тому що...
Самое важное – это семья.
Доки чекали автобус, прийшла чудесна ідея прийняти душ в гірській річці з температурою води, наближеною до нуля.
На кадрі ви бачите, як молоді особи туристів вийшли на водопой. Вони не знають, що ззаді них піджидає хищник.
По дорозі додому, а їхати нам три години, ми провели культурну програму в кращих традиціях одного британського агента.
Верніть мені деньги за поход.
Після прибуття на точку респауна, здавши спорядження і прийнявши більш людський вигляд, відправились в кафешку під назвою «Десятка», де у місцевих традиціях збиратися після походів, випити безалкогольної камбучі та нарешті познайомитись.
Що скажете?
В горах смачніше.
Ну а тепер улюблена рубрика «Шо почом?». Сам похід коштує дві тисячі дев'ятсот гривень, включаючи їжу. Оренда спорядження чотириста україномовних баксів. Трансфер до Заросляка і обратно сімсот п'ятдесят гривень. Квитки на паровоз в районі шестисот гривень. Ітого чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за трьохденний похід, який, очевидно, окупається.
Як тобі похід?
Дуже сподобалось.
Супер.
Дуже. Це лайк.
Супер.
Дуже класно.
Нормально.
Супер клас.
На скільки балів?
На одинадцять з десяти. Середньої красивості.
А тепер відповідь на питання: для чого потрібно подорожувати? Відкривати нові горизонти, як в різних куточках планети, так і в собі. Зрозуміти, що хоч емоції і спогади не можна повісити на холодильник, вони мають більшу цінність, чим матеріальні речі. Прокинутися в хмарі, намокнути, втомитися і знайти в собі сили дійти до кінця, щоб сказати:
Діти, ви де?
Мама, я в горах! Подолати тягу до монотонного існування, бо комфортні умови – головний ворог для людського духа, основою якого є пристрасть до пригод. Заводити знайомства, бо подорожі – це не тільки про гори, а й про людей. Радикально змінити вектор свого життя, приїхати додому і купити свою першу палатку. Живіть цікаво, відкривайте нове, заводьте собі хобі, бережіть коліна, прокачуйте свої мозги і обов'язково подорожуйте, тому що воно все ще того варте.